Загублене містечко. Смурфики. Силачеві кидають виклик. Прогулянка розумника, Незграбків летючий дракон, Смурфодивний світ, крадії гарбузів. Це буде стільки історій. Добре?
Так.
Примі... Привіт, смурфомани, фани! Нова книжка, яку ви тримаєте в руках, незвичайна. Адже вона виходить друком практично одночасно, приблизно місяць раніше, із всесвітньою прем'єрою такого ж мультфільму у кінотеатрах світу. Точніше, мультфільм подібний до книжки, але багато унікальних нюансів та історій ви зустрінете саме в коміксі. Але що нас особливо тішить, то це те, що вперше в Україні юні глядачі мають змогу читати комікс та відразу дивитися новий мультфільм. Саме так це зазвичай відбувається у всьому світі. Тож це смурфастично! Отже, цього разу смурфики – герої п'яти історій про неймовірні подорожі далеко за межами вели... селища смурфів. Цілком випадково вони дізнаються про існування загубленого містечка, мешканки якого дуже схожі на смурфиків і навіть балакають по-смурфськи. Але надзвичайно цікаво проводять свій час і вміють літати на драконах. Але чи вдасться смурфикам налагодити дружні стосунки з новими сусідами? На це запитання можна відповісти, тільки прочитавши книгу. Цей комікс – це друга книжка з великої серії книг коміксів про маленьких синіх гномів. Ми впевнені, що нова книга комікс неодмінно сподобається нашим читачам, як юним, так і дорослим, тому вже зараз починаємо готувати продовження серії. До нових зустрічей! Силачеві кидають виклик. Одного ранку в загубленому містечку. Це така хатка.
Ясно.
Гаргамель викрав смурфетку і засмурфив її у клітці. Не вагаючись ані миті, я сам один відважно вирушив рятувати її від цього злого чаклуна. Ох, ах! Ото ще чого тільки не розказують. Сам один проти гар... Гаргамеля. Так, хотіла б я побачити це на власні очі. Хочеш сказати, я вигадую? Я смурф-силач, ніколи не брешу. А я, гроза, показала би тому вашому славетному Гаргамешу, чи як там його, де раки смурфують.
Гаргамель – найбільша загроза для смурфів. Щоби протистояти йому, потрібна неабияка відвага. Пхе, він же ж не ковтач. Ковтач? Хто це такий? Такий смурф, як ти, для нього лише легкий перекус. Він тебе ковтне і не помітить. Ото хотів би я подивитися. Ну, принаймні я певна, що ми, дівчата, не менш відважні, ніж ми, ніж ви, смурфи, а то й відважніші. Що, поб'ємось об заклад? Давай, так. Дівчата, чули? Ми з ним побились об заклад. Отак, заклад, так, це смурфово. Мені чомусь здається, що саме, що саме цього вона й добивалась. Ну, то що? У чому смурфуватимемось? Ну, якось я не знаю, вибирай сама. Добре, ходи за мною. Вона висмурфить з нього його хвалькуватість. От то посміємось. Що діється? Силач і гроза побилися об заклад. Це буде змагання. Заклад? Про що взагалі йдеться? Невдовзі на краю водоспаду поблизу містечка. Бачиш оту квітку? Це дуже рідкісна рослина, яка росте тільки на річкових порогах. Хто перший її зісмурфить, той і виграв. Звичайно, той, хто впаде у воду, ну, здогадався сам. Незважаючи на сильну течію, силач миттю відважно рвонув вперед. Він стрибає так, тук-тук-тук-тук, пострибав. Слухай-но, грозо, він швидко просувається. Ти ж не хочеш, щоб він виграв? Хм. Що вона робить? Схопивши ліану, гроза прив'язала її до своєї гострої стріли. Тоді з усієї сили натягнула лук і пустила стрілу. Точнісінько в дерево по той бік річки. І хай смурфиться те, що має смурфитися. Обережно там внизу. Той малий хвалько не знає, з ким має справу. Ура, дістав! Ходи но сюди, квіточко. Ура, гроза перемогла! Бачиш, вона вихопила в нього прямо з-під рук. Незабаром на березі. Так нечесно, ти змахлювала. Я? Та ну, ніхто ж не казав, як саме треба зірвати цю квітку. Вимагаю реваншу. Я хочу поборотися з ковтачем. Тоді й побачимо, хто найсильніший. Гаразд. Невдовзі. То це і є ковтач? Просто велика цибулина? Дивись. Пац.
Ковтач названий так, бо він усе ковтає. Якщо він тебе схопить, то засмурфить собі в черево і миттю перетравить. То як? Досі хочеш з ним поборотися? Та я й думала так. Самі порожні балачки. Слухай но, що то за історія зі змаганнями? Тато Смурф засмутиться, як почує. Розумнику, відійди, ти надто близько до... А, розумнику, воно зараз його з'їсть. Ні, я не дам йому з'їсти мого друга. Пусти його, паскудна рослино. Бац! Ця штука надто сильна. Сам я ніяк не впораюсь. Бац! Уперед, дівчата! Смурфуйте ковтача! Кая! Лісове плем'я миттю накинулося на хижу рослину. І невдовзі вона не витримала такого натиску. Кая! Ми показали цьому ковтачеві, де раки смурфують. Дякую за подарунок. Мушу визнати, ти справді дуже сильна. Ти перемогла в обох змаганнях. Смієшся? Усі бачили, як ти безстрашно кинувся на це чудовисько. У тобі є відвага воїна, ти гідний бути одним із нас. Приймаємо його в плем'я, дівчата, чи не так? А вже ж, кая! Що ж, треба смурфувати невелику вечірку. А тоді почнемо ритуал ініціації. Еге, а що таке ритуал ініціації? Кінець
Як це кінець?
цієї історії.
Я думав, це все одна.